Дівки, тут камера, о!
Камера?
Така,
О, подиви, чорненька така.
Настояща камера?
Піпець. Пішли подивимося.
Слухай, блін, скільки наш грошей стоїть, піпець.
Ну, давай може. Блядь, дорога, наверное.
А, подожди, а вона, ой, извиняюсь, а вона знімає чи ні?
Та, блін, я О!
Ребят, вона знімає.
А в нашої Мари сьогодні день народження.
Да, треба буде її відосики зняти.
А скільки там, 12 років чи?
Ні, вона вже зросла, їй 15.
О, так може, давайте.
Відос знімемо! Маринка, вітаємо!
Тебе!
З днем народження! Любимо тебе! Наша Рижуля! Бажаємо, знайшла свого Фініка!
Щоб ти Ньюта, Томаса, Будь щаслива!
Маринко, з днем народження!
Так, ладно, дівулі, по домам.
Ладно, давайте. Мама дзвонила.
Мама зараз різкою буде терти.
Чекай.
Тут
Завтра созвонимося.
Я ж мені треба шнурок зв'язати.
Чуєте, якщо що, завтра созвонимося, давай.
Все, пока.
Пока.
Ну ладно, заберу собі, блін, чо. Чом би.